Радо всіх я вас вітаю, щиро всім добра бажаю. Працюємо з язичком. Перша вправа – корівка, кізка. Му, ме, му, ме, му, ме. Друга вправа. Кінь зірвався і біжить. Зупиню його я вмить. Трррр, трррр, трррр. Малята, ви ще не забули, як звати дитячий садочок? Давайте трішки його згадаємо. Так як називається наш дитячий садок? Білий лелека. Як група наша називається? Зірочка. А для кого працює садочок? Так, для дітей. А хто працює в дитячому садочку, ми пригадаємо, погравши в гру «Назви професію». Приготувалися малята. Кожен день малят чекає, малят вранці зустрічає, малятам книжку почитає, малювати, читати навчає. Здогадалися? Вірно, вихователь. Наступна професія. В групі чисто прибирає, посуд миє, постіль заправляє. Вірно, малята, помічник вихователя. Хто смачні страви готує, часу не марнує. Вірно, це кухар. Про здоров'я малят дбає, як боротися з хворобами, розповідає. Вірно, вірно, медична сестра. В цій кімнаті музика лунає, малята танцюють, пісні співають. Хто цього малят навчає? Вірно, малята, це музичний керівник. Хто доріжки підмітає, папірці, гілки на майданчиках збирає? Так, малята, це двірник. Іван Васильович працює двірником. Кожного вечора він прибирає територію дитячого садочку від сміття. Іван Васильович любить, коли дитячі майданчики доглянуті. Про кого я розповіла? Так, про Івана Васильовича. Ким працює Іван Васильович? Він працює двірником. Що робить Іван Васильович на території садочку? Він прибирає її від сміття.
В моїй розповіді було три речення. Перше речення. Іван Васильович працює двірником. Друге речення. Кожного вечора він прибирає територію дитячого садочку від сміття. І третє речення. Іван Васильович любить, коли дитячі майданчики доглянуті. Коли ми про щось або про когось повідомляємо, ми говоримо реченням. Давайте перевіримо. Погляньте на картинку. Якщо я скажу лише слово «діти», вам зрозуміло, що вони роблять? Ні. Ми просто назвали, хто зображений. А щоб зрозуміти, що роблять діти, треба скласти речення. Давайте складемо речення. Діти пішли в ліс. В лісі вони заблукали. Вони почали кликати на допомогу. Ау! Запам'ятайте, словом ми лише називаємо, а в реченні щось повідомляємо. Продовжуємо грати. Я показую предмети, називаю слово, а ви складіть про нього речення. Листочок, речення. Настала осінь і позолотила все листя на деревах. Білочка, речення. Білочка запасається на зиму горішками. А тепер, малята, повертаємося до нашої попередньої картини. Щоб не заблукати в лісі, люди перекликаються за допомогою слова «ау». Перший звук в цьому слові «а», другий «у». Звуки є голосні та приголосні. Сьогодні ми познайомимося з голосними звуками. Голосні – це такі, які можна вимовляти довго, голосно і при цьому нічого не заважає. Ні зуби, ні язик, ні губи. Позначаються на схемі ось так. Ау – слово. В слові ау два голосних звука. Перший А, другий У. Вони вимовляються один за одним.
Викладаємо звукову модель слова АУ. Перший звук А голосний, другий звук У голосний. Позначаються голосні фішками кружечок.
Малята, яка пісенька у віслючка? Іа. В цьому слові два звуки. І голосний, А голосний. Позначимо його ось такою схемою.
Шановні батьки, приготуйте для дітей ось таку лінійку для звуків і фішки, кружечок, голосний, одна рисочка, тверда приголосна, дві рисочки, м'яка приголосна.